Привіт, друзі! Це Олег і Оля, щасливі разом. І наша місія – допомагати сім'ям бути щасливими.
І ми ділимось з вами ідеями і натхненням для ваших стосунків.
Минулого разу ми знімали для вас відео про період комфорту, так? Про те, що робити, чим цей період небезпечний для нашого шлюбу. А насправді ці періоди весь час чергуються з іншими періодами, так, в наших стосунках, з такими періодами викликів. І сьогодні ми хочемо якраз поговорити про ці періоди.
Отже, що таке період викликів? Період викликів – це ті періоди в вашому подружньому житті, коли щось змінюється, коли перед вами постають нові виклики. Наприклад, у вас народжується дитинка, ви стаєте батьками, у вас з'являються нові ролі, інший побут, інші переживання. І насправді не залежить від, трішечки залежить зовсім, але коли народжується друга дитинка, це знову ж таки період викликів, і третя, і кажуть навіть і четверта. Отже, коли, можливо, це в основному стосується чоловіка, коли чоловік втрачає роботу, якийсь довший період її шукає, це також непростий період для подружжя, і він є також викликом для вас. Або коли хтось їде, знову ж таки, як правило, чоловік в таке затяжне відрядження на 3, на 4 місяці, інколи навіть на півроку, це, знову ж таки, непростий період для подружжя, який є викликом для того, щоб зберегти свої стосунки на хорошому рівні. Або, можливо, коли хтось з рідних хворіє, і це також дуже важкі переживання, і це також непростий час. Отже, такі періоди викликів, вони бувають досить часто протягом подружнього життя, і в нашому житті останнім часом, останні 4 роки, дуже багато таких періодів.
Так, вони чергуються. Один виклик закінчується, починається наступний.
Ми навіть не встигаємо у той період комфорту зайти.
<laughs>
В 2013 році народився наш синочок Давид. Це був для нас період виклику. І можна сказати, що він ще навіть не встиг закінчитись цей період виклику, ми тільки звикли, що в нас є синочок, що вже тільки налагодили все. Як Олег пішов в АТО, це був дуже складний період для нашої сім'ї, і як тільки він прийшов в АТО, знову новий новий виклик у нас з'явився.
Так, той, що зараз у нас почався і триває зараз, це наш новий цей проект «Щасливі разом», тому що коли я вернувся дійсно з армії, ми вирішили, що ми будемо займатися тим, що будемо допомагати сім'ям ставати щасливими, так? Ми будемо проводити тренінги, лекції, ми будемо вести свою сторінку в Facebook, будемо знімати для вас ці відео і так далі, і так далі. Будемо все це робити, займемося такою абсолютно новою діяльністю, тому що ми це бачимо як місію в нашому житті. І тому ми всі наші старі справи так чи інакше відклали, і ми лишились без там плюс-мінус поки що без особливих джерел доходів, поки ми не навчимося добре, власне, зробити цей нову нашу діяльність джерелом нашого доходу. Ми, дуже багато, власне, змінилося, ми багато вчимося, це багато зовсім нової діяльності, незвичної. І це дійсно дуже багато викликів, це дуже складно, і ми зараз ще в цьому процесі. І, власне, коли це відбувається, от ми зараз це дуже відчуваємо, ми насправді, це складно. Тобто ми маємо, часом так досить частіше, скажімо, ніж раніше, можемо мати якісь конфлікти, якісь непорозуміння, так? Хтось на когось може там за щось ображатися, мати якісь негативні емоції. І це типово для будь-якого періоду викликів. Якщо ви згадаєте, так, може у вас діти зараз маленькі або були, тоді теж ви часто можете там ображатись один на одного за щось, тому що ці всі нові обставини, вони впливають. І це нормально, тому що треба зрозуміти, що період викликів – це в першу чергу кожен з вас знаходиться в сильному стресі. От за рахунок того, що відбувається це щось таке нове, і воно складне для вас, кожен з вас перебуває в стресі. І в стресі людина, вона поводиться зовсім не так, як так, коли все добре. Їй складно поводитися. І вона, тут головне зрозуміти в цьому всьому, що ви обоє знаходитесь в стресі. Не тільки ви в стресі, а й дружина в стресі, так, і дружина, і чоловік також в стресі. І головне завдання тоді ваше тут – це допомогти один одному з цим стресом справитися. Зробити щось таке, щоб інший менше відчував цього стресу.
І коли от є оце таке сильне напруження, перше, що хочеться, це його якось зняти і якось зробити так, щоб стало легше. І найпростіший варіант такий сказати, що це він винен. Це він винен в тому, що мені зараз так важко. Це він винен в тому, що я так почуваюся. І це той момент, на якому дуже варто зупинитися. Насправді, ні ваш чоловік, ні ваша дружина ні в чому не винні. Перше, що потрібно зрозуміти, це запитати, чому я так почуваюся, що можна зробити для того, щоб я почувалася інакше. Я знаю, що це складне запитання, але це перше, яке варто собі задати в такий от складний період, стресовий період. А далі ми б вам хотіли трішки розказати, як же справляються з стресом чоловіки і жінки, в чому різниця, для того, щоб ви легше могли зрозуміти один одного.
Так, тому що після того питання, яке Оля сказала, що я можу зробити, власне, треба його спрямувати на інше. Що я можу зробити, щоб допомогти своєму чоловікові, своїй дружині справитися з цим стресом. І для того нам треба розуміти, власне, що їм допомагає справитися з цим стресом кожному.
Для жінки, ви, напевно, це добре знаєте, жінки так, коли стрес, дуже важливо поговорити. Коли жінка говорить, в неї виділяється такий гормон окситоцин, який зменшує кількість гормонів стресу, і поступово-поступово в неї стрес зникає.
Для чоловіка, по-перше, це складно зрозуміти, по-друге, він стрес абсолютно по-іншому знімає собі. Тому дуже важливо для чоловіків розуміти, що жінці треба поговорити.
Тобто для чоловіка, відповідно, треба цю жінку послухати. <laughs>
Послухати, <laughs> вислухати. І насправді це дуже-дуже складне завдання. Складне завдання і для жінки, і для чоловіка. Чоловікові важко слухати жінку, тому що його мозок, він заточений під вирішення проблем. І коли жінка в стресі, в неї працює механізм такий асоціації, тобто вона стрес від емоції фактично, від одного стресу пов'язує з іншими емоціями, з такою самою емоцією, якою вона відчувала в інших таких моментах. І вона приходить до чоловіка і каже, і те погано, і те погано, всюди погано. І якщо чоловік починає всі ці проблеми її вирішувати, він дуже швидко виснажується. Жінка ще від стресу не відійшла, а він вже через 5 хвилин готовий. Тому дуже важливо, коли ви говорите з чоловіком, скажіть йому, послухай мене, будь ласка, тобі не потрібно нічого вирішувати, тобі не потрібно вирішувати кожну проблему, про яку я тобі говорю, ти просто сядь мене і послухай. Послухай мене як новини. Коли чоловік слухає новини, він насправді досить добре почуває себе.
Так, і для чоловіка дуже треба зрозуміти, що жінка просто хоче фактично передати йому свої емоції, а не якісь дійсно проблеми, всі з яких він має вирішити.
З іншого боку, жінці важливо зрозуміти, що не буде вас слухати чоловік, якщо розмова буде відбуватись в такому ключі. Ти такий, ти сякий, ти це не зробив, і це не зробив, і ще там багато всього не зробив, і не так повівся. Будь-яка людина важко сприймає, коли її звинувачують. Якщо ви розмовляєте з чоловіком, і вам все-таки потрібно обговорити якісь речі, які відбуваються в вашій сім'ї, і навіть якщо він в тому винен, говоріть про себе. Говоріть, я себе почуваю погано, коли ти так поводишся. Мені сумно, коли ти там мені не допомагаєш. Мені важко, коли все висить на мені. І так далі. Тобто говоріть про себе, як ви себе почуваєте. Для того, перед тим, як ви будете розмовляти з чоловіком, подумайте, чому ви зараз так почуваєтесь, чому мені так погано, чому я плачу. Можливо, чоловік в тому зовсім і не винен, але завдяки тому, що він вас вислухає, ви висловите свої емоції, вам точно стане набагато краще. І для жінки дуже важливо в ці моменти почувати, що вона не сама. От оця підтримка чоловіка в тому, що він вислухає. Я можу сказати про себе, так, коли Олег мене вислухає, коли я йому розкажу всі свої проблеми, я так прям відчуваю, як якась така кнопочка натиснулась в голові, і все стало добре. Щойно було погано 10 хвилин назад.
Насправді нічого не змінилося, крім того, що жінка просто все висловила. Та?
10 хвилин,
Об'єктивна реальність лишилась та сама. Але емоційна реальність зовсім інша.
але стає краще.
Жінка відчуває, що ці емоції і ця ситуація, вона є ваша спільна, так? І, відповідно, відповідальність не тільки на ній все це лежить важким тягарем, а вже на вас обох, і фактично чоловік ніби бере цю частину на себе.
цю відповідальність на себе.
І дуже важливо цю частину відповідальності, щоб жінка відчувала, що він її взяв на себе. Тобто, щоб вона знала, що він щось робить. Якщо він шукає роботу, він може тихо шукати роботу, про це не повідомляти своїй дружині. Але якщо він шукає роботу, то варто все-таки чоловікові сказати: я роблю те, те і те, я думаю так, так і так. І насправді це також левову долю стресу самої жінки забирає, тому що вона знає, що не вона сама зі всіма цими проблемами, а що він насправді поруч з нею, він головний, він її підтримує.
І що, якщо жінці, відповідно, треба оце відчути, що вона не сама, так, і це ми можемо зробити, ми, чоловіки, вислухавши її, а також фактично говорячи до неї, та, і роблячи щось для того, щоб вирішити цей виклик, цю ситуацію. То ми, чоловіки, тепер що нам потрібно для того, щоб подолати цей стрес і оцей, власне, період тих випробувань і викликів? Фактично, чоловік в цей період потрібно, йому хочеться і дуже треба йому відчувати, що він зможе подолати ці виклики, що він зможе пройти крізь це, що він зможе досягнути того результату, успіху, так, що він може це, здатний це зробити. І жінка тут може допомогти, ну, двома, ну, багатьма способами, але два таких дуже важливих способи. Перший – це підтримка. Тобто чоловік, коли він щось робить, так, і оцей період викликів, наприклад, шукає роботу, так, і не може знайти, не може знайти, не може, не може. В нього нічого не виходить, він і так, ну, його самооцінка в своїх очах падає. І якщо жінка ще також підключається до цього, та, і каже, що ну скільки можна вже шукати ту роботу, скільки вже там, давай вже цей, може йди на якусь гіршу роботу, ти нічого там, ну, не можеш, от, порівнювати його з іншим, та, ще більше падає його самооцінка, і він перестає вірити в те, що він може цей виклик подолати.
Он сусід знайшов за 2 тижні.
Насправді жінка може зробити повністю протилежне. Вона може навпаки підтримати його, сказати, незважаючи на всі його невдачі, сказати, що ти молодець, я знаю, як ти стараєшся, я знаю, що ти вкладаєш великі в це зусилля, я знаю, що в тебе вийде, і згадати, що в минулого в нього виходило в якісь ситуаціях складних, так? І тим самим вона дозволить йому більше повірити в свої сили, стане для нього тою підтримкою, і він насправді буде набагато ефективніший в подоланні цих викликів, які перед ним стоять.
І тут дуже важливий момент, що жінка повинна насправді вірити в свого чоловіка, насправді вірити в те, що він може. І якщо раптом ви, як дружина, вже бачите, що ви самі засумнівалися в тому, чи зможе ваш чоловік, то все-таки постарайтеся пригадати, скільки хорошого він зробив, скільки всього він досягнув, для того, щоб ви самі повірили в нього. І тоді, коли ви вірите в нього, коли ви йому говорите про це, в нього обов'язково все вийде, тому що підтримка дружини тут найважливіший момент.
І другий момент, який чим може допомогти дружина, він трошки такий абсурдний, особливо з точки зору дружини, тому що чоловік Дуже, ну, насправді, на відміну від того, що жінка хоче навпаки чимось всім поділитися, він дуже часто хоче сам справитися з якимись моментами якогось стресу, або іноді йому навіть треба просто самому побути, щоб відновити цю енергію, той тестостерон, який йому потрібен для того, щоб далі долати ці виклики, ці проблеми, які є. І тут є такий парадоксальний момент, що от ми всі знаємо оці купа анекдотів, і реальність наша теж часто така буває, що чоловіки дуже люблять там лежати на дивані, так, тупо втикати в телевізор, чи сісти за комп'ютер і так далі, щось тупо там у нього дивитись, Фейсбук крутити, чи щось таке. Да, дуже часто можна його за такою діяльністю побачити. І насправді робили дослідження, які показують, що це, ну, якби потрібна для нього діяльність, та? Що насправді в цей момент в чоловіка той рівень тестостерону, який в нього падає, який він виснажує, поки він от, ну, в стресі і вирішує всі проблеми, так, наприклад, на роботі там, чи вдома, там, допомагаючи вам з дітьми, ну, от в будь-якій такій діяльності, так, де треба вирішувати проблеми, треба брати відповідальність, він, відповідно, це все робить за рахунок того тестостерону в собі, він виснажується, і далі йому треба його відбудувати. І для цього якраз критично потрібен сон хороший або такого типу діяльність, там полежати, посидіти тупо, без всякої, ну, якоїсь такої особливої діяльності, розумової і навіть, якби, фізичної, та просто, ну, це бажано хоча б півгодини, так, за півгодини відбудовується цей, ну, хоча б певний рівень гормону стресу. Тому, якщо, от, наприклад, чоловік відразу приходить з роботи, і дружина його там навантажує зразу якимись завданнями, можна побачити, що він такий весь такий дохлий, нічого не хоче робити, так, і жінка, ну та як він такий сякий, а це насправді його така фізіологія, зовсім інакше, ніж жінки, тому що в неї немає з цим проблем, з тим тестостероном, з допаміном, ну не з тестостероном, з допаміном, верніше, так, з тим, що дає енергію щось робити. В чоловіка ці моменти є, так, йому потрібно це все відбудувати. І тому тут жінка чим може допомогти, це дати йому можливість, цієї, якщо він особливо просить про це, або якщо вона бачить, дати йому цю паузу, цю півгодини, чи може трошки більше, так, самотності і спокою. Для того, щоб він міг вийти на якийсь, це дуже складно, так, але це дуже для нього потрібно. І от така комбінація цих двох моментів, так, тобто підтримки і, власне, можливості такого самотнього спокою, так, коли він може побути сам, відбудувати цей, і, можливо, подумати сам щось там в своїй голові, як він там так може це все вирішувати. Оця от річ, яка дружина може дуже підтримати чоловіка в стресі і в цей період виклику.
Насправді це дуже складно, тому що нам, жінкам, абсолютно не зрозуміло, як можна отак от лежати, нічого не розуміти, не робити, для чого це. Але чоловіки відрізняються від нас, і це просто варто прийняти.
Отже, періоди викликів в нашому житті, вони складні, вони непрості. В цей час і конфліктів виникає більше, і, можливо, непорозумінь більше, всього таких і негативних емоцій більше, і стресу більше. Але якщо ми з вами будемо в цей період розуміти один одного, будемо намагатися зменшити стрес один одного, не звинувачувати, а навпаки шукати в собі, чому в мене такі емоції виникають. А якщо це, наприклад, такий період, коли ви знаходитесь далеко один від одного, то ще й спілкуватись, намагатись якомога більше спілкуватись, то цей період виклику насправді буде для вас періодом росту, буде для ваших стосунків буде періодом такого розвитку, розквіту. Тобто в результаті, коли цей період закінчиться, ваші стосунки будуть набагато кращими, ніж були до того. В нас, наприклад, от рік назад закінчився от цей період виклику, період, коли Олег був в АТО. Це був дуже складний період, дуже важкий період, з такими дуже глибокими, важкими переживаннями. Але те, що ми обоє помітили, коли АТО закінчилось, коли Олег прийшов додому, логічно було б відчути таке дещо відчуження, так, один від одного, тому що дуже довго, дуже великий період часу ми не бачили один одного.
І ми знаємо, що в багатьох насправді є такий момент, коли вони вертаються з фронту, є ось момент відчуження.
І це складний момент, так.
Так.
Ми побачили, що навпаки наші стосунки стали ближчими, вони стали міцнішими, ми більше розуміємо один одного, але це завдяки тому, що ми ціленапрямлено, насправді, оцей неповний рік, ми говорили один з одним, ми висловлювали емоції свої один одному, підтримували один одного, так.
Підтримували один одного в цьому стресі, який кожен мав.
І саме завдяки от таким ціленапрямленим діям, фактично рішенню все-таки ці стосунки зберігати і робити їх міцнішими, вони дійсно стали набагато кращими, ніж були до того часу.
Так. І давайте тоді підсумуємо сьогоднішнє, про що ми говорили. Отже, в період викликів, коли нам обом складно, варто зрозуміти, що це період стресу, і в стресі знаходжусь не тільки я, а й мій подруг. Так? І відповідно в цій ситуації що ми можемо зробити, це подумати, а чим же я можу допомогти своїй дружині, своєму чоловіку полегшити цей стрес. І тут є два фактично моменти. Треба розуміти, що значить, чоловіку треба розуміти, що жінка, вона хоче відчути, що вона не сама в цьому всьому стресі, в цих випробуваннях, в цих викликах. І це можна зробити через, чоловік може цим їй допомогти, вислуховуючи просто її, приймаючи ці всі емоції, і тоді в неї цей стрес зменшується. І друге, це через те, що він реально щось робить і розказує про те, що він робить, для того, щоб вирішити так ці виклики, ці проблеми, які стоять перед ним. А дружина може допомогти чоловіку в цей стрес своєю підтримкою, своєю вірою в нього, так, якоюсь похвалою, так, якимись такими моментами, щоб він відчув ще раз віру в свої сили, і вона його підтримала. І другий момент – це трошки дати йому самостійність, коли йому треба, так, можливість відновитися від тих стресів. А це, власне, він дуже часто, часто робить сам, а не через те, що він <laughs> говорить з нею. Так. І оцю самостійність, якусь можливість побути самому, в спокої, там невеличкий час кожен день, ну чи може не кожен день, але час від часу, так, це дуже для нього важливо. Дуже дякую вам, що ви були сьогодні дивилися наше відео. Сподіваюся, воно було для вас корисне. В наступному відео ми поговоримо з вами про те, як, власне, від таких гойдалок між тими періодами виклику і періодами комфорту, так, і від них перейти до такого сталого періоду, який буде, дійсно для ваших стосунків найкращим. Але це буде в нашому наступному відео. А в цьому відео ми ще хочемо проговорити про розіграш. Тому що ми знову, як вже кілька відео тому, маємо для вас сьогодні розіграш. У нас сьогодні дуже класні призи. Це чудові такі Фомамас, такий сайт і сторінка в Фейсбуці, яка друкує і продає чудові різні книжечки і зошити для дітей. І от це чотири таких сьогодні зошити в нас для дітей є нашим призом. Так, це правила безпечної поведінки в різних місцях, на відпочинку, на вулиці, вдома і так далі. Дуже цікаві, дуже гарні такі зошити, які ви отримаєте, значить, якщо візьмете участь в нашому розіграші. А взяти участь у розіграші можна таким способом. Перше, це поширити це відео, цей допис до Фейсбуці з цим відео, яке ви бачите. І друге, треба вподобати сторінку Фомамас. Посилання на неї буде, відповідно, в цьому дописі. Ви зможете на неї зайти і вподобати. І ті, хто зроблять одне і друге, поширять допис і, відповідно, вподобають їхню сторінку, ті візьмуть участь у розіграші, і ми його проведемо на Random.org 27 січня ввечері і визначимо переможця. Якщо це буде так, власне, по Україні, ми відправимо за власний рахунок вам ці зошити, цей приз. Отже, беріть участь в розіграші, поширюйте наше відео, а ще пишіть нам коментарі, тому що ми дуже хочемо знати, подобається вам наші відео чи ні, згідні ви з тим, що ми говоримо чи ні, корисне воно чи ні. Ми насправді пробуємо бути для вас кращими, бути для вас кориснішими, і оцей ваш зворотній відгук для нас дуже важливий. Тому пишіть нам коментарі, якщо щось особливе, пишіть нам в приватні повідомлення, обов'язково читаємо, відповідаємо і прислухаємось до ваших порад. Дуже дякуємо, що дивились до наше відео, і побачимо з вами в наших наступних відео. До зустрічі!
До зустрічі!